Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt. Ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я вам покажу, розповім, як можна знайти хорошу роботу після п'ятдесяти років. Звісно, той, хто встигнув і вскочив в перший вагон, швиденько за три роки вивчив німецьку мову, має, власне, отакий і результат. З самого початку війни я завжди повторювала і всім казала, що ви маєте вчити німецьку мову і підтверджувати ваші дипломи, тому що це найважливіше. Навіть якщо ви за тим дипломом не працювали, повірте, легше підтвердити той диплом і знайти тут роботу і вже все ж таки працювати за тим дипломом, який він у вас є, тому що це ваше майбутнє. Я розумію, що в більшості випадків не було ні в кого бажання ні вчити німецьку мову, нестабільна ситуація, рідні в Україні, або, наприклад, багато дітей, як у деяких моїх знайомих, які не давали можливості сконцентруватися на навчанні, адже навчання – це насправді досить клопітка робота, і просто так, навіть якщо ти дуже хочеш, воно не вивчається. Але я думаю, що навіть якщо ви зараз, як, як німці кажуть, гіб газ, дасте газу і почнете вчити, і реально сконцентруєте свою увагу над вашим дипломом, який би він в Україні не був, тому що легше підтвердити свій диплом тут, вивчити німецьку мову, ніж, а, ніж почати все з нуля. Тому що якщо ви почнете це все з нуля, це німецька мова і плюс там три роки мінімум аусбільдунгу, а якщо у вас вища освіта, то її легше підтвердити і бути висококваліфікованим спеціалістом. Багато моїх знайомих вивчили німецьку мову і відчувають себе тут нормально в, в різних сферах. Від бухгалтерії до е, там, е, також вихователі, вчителі, я знаю багато з України. Якщо ви не здали іспит або по певних причинах важко вам здати, або не знаю, все одно краще потратити ще півроку часу для того, щоб вивчити німецьку мову і влаштуватися на нормальну роботу. А і ще дуже важливо, багато хто відмовляється від додаткових перекваліфікацій, коли, наприклад, фірми надають і кажуть, добре, ми вас візьмемо на роботу, тільки пройдіть оцей, оцей, цей курс. Багато хто боїться і каже, ні, я краще піду перебирати. Якщо вам це вже пропонують, погоджуйтеся. Якщо вам це пропонують і вам за це платять гроші, то це реально дуже класна, дуже класний метод вивчити німецьку мову, до того ж вивчити цю професію тут і заробляти гроші. Не бійтеся, пробуйте і йдіть будь-які кваліфікації, перекваліфікації, вчіть німецьку мову і знайте, що тут все також можливо. Якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку. Напишіть кілька коментарів, хто ви по професії, де ви зараз, чим ви займаєтесь, чи вивчили німецьку, чи яке починаєте вчити, або як я вам можу допомогти.